<clears throat> Не виходив а, в ефір на Ютубі. Ось недавно тільки виходив а, в TikTok. Ось сьогодні а, поговоримо про життя, про трактори, про село і так далі. Кому що цікаво, можете задавати свої питання, можемо поспілкуватися. А, хто не знає, нагадую, у мене а, китайський трактор Кентавр двісті сорок чотири ес ікс. А, багато що в ньому а, доробив, подоробляв, покращив. А, кому цікаво, можете подивитися у мене на каналі багато різного відео. А так, то ласкаво просимо до мого чату. Пишіть, кого що цікавить, поспілкуємось. Давно не проводив трансляції прямі <clears throat> на Ютубі. Тому ось якось так. Зараз на роботі. Сезон розпочався. У нас погода, дощ падає. Така погода не дуже льотна.
Нагадую, спілкуємося на різні теми, про трактори, про село, про життя і так далі. Кому цікаво, залишаємося і спілкуємося. До речі, рекомендую подивитися відео мій новий мегапроект. Взяв землю в оренду більше трьох гектарів. Буду робити бізнес. <laughs> Поки що ще нема такого, як бізнес-плану, але <clears throat> ідей є багато. Звісно ж, хотілося б так, щоб не прогоріти. Ну, щось придуматься. Головне, а, на зараз це все почистити. Ось, випораїти, ну і обгородити, звісно ж, поставити огорожу. І можна буде розпрацьовувати бізнес-план. Точніше, допрацьовувати. <clears throat> На трак-, на тракторі вже напрацював чотириста мотогодин. А, поки що, поки що все добре, вроді би поломок немає, все працює. Можливо, буде таке, що трактор не буде вже ламатися. Хоча він і по, по большому счету і не ламався.
Враховуючи його ціну, а, трактор топ. Багато з ним викорчовував. Звісно, після викорчовування потрібно було все дотягувати, особливо а, проміжутку з коробкою. Там досить, так знаєте, полівлялися болти, їх потрібно було дотягувати. Ну, а так, в принципі, непогано. Викорчовував, а, даже такі, знаєте, досить товсті дерева. Ось. Непогано так викорчовував. Задавайте питання, кому що цікаво, може в когось є якісь а, питання по поводу тракторів, по поводу ремонтів, по поводу, не знаю, там діагностики, там сервісів і так далі. А, можу, в принципі, допомогти по гарантійному випадку, а, а іменно це а, достучатися до сервіса, який, наприклад, там вам а, відказує в ремонті. Можу допомогти, якщо потрібно. Допомагати буду морально. Морально будемо а, давити на сервіс, і він, ха, йому не буде нікуди дітися, і він вам відремонтує. Або хоча б доб'ється того, щоб хтось вам відремонтував. Тому що дуже-дуже багато людей звертаються з різними поломками. А, в когось там шум, в когось стук, в когось тяги нема, в когось димить, в когось там, не знаю. Ну, багато, дуже багато звер-, звернень особисто до мене. Хоча я не а, представляю ніякий сервіс, але багато людей звертаються. А, звісно, м, в першу чергу я їх направляю до сервіса, де вони купляли свій трактор, тому що логічно звернутися до сервіса. А якщо вже там е, чуємо відмову, а таке буває, повірте, там відразу, якщо щось, то прям, знаєте, так, а, що це клієнт а, винуватий і так далі. Хоча, якщо ви, знаєте, експлуатували трактор чисто по інструкції, то, в принципі, проблем не буде з гарантійним випадком. Звісно ж, якщо ви там п'ять мотогодин і пішли, не знаю, там орати цілину двадцять сантиметрів тридцять, то це вже, знаєте, буде якби ваша проблема, скоріш за все. А так, якщо сервіс відказує вам в ремонті, то ще є постачальник. Ось постачальник уже якби вам не думаю, що би відказав. Просто з постачальником трошки довше буде ситуація з гарантійним ремонтом. Тому що якщо сервіс, в сервіса очередь і так далі, то постачальника ще більше буде, тому що постачальник це у нас вже йде на цілу країну, на всі ці сервіси. Ось так. Можливо, можливо, зараз піду і ще зроблю трансляцію в TikTok. Так, треба буде зробити ще в TikTok. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато відео. Також хочу порекомендувати першу українську соціальну мережу укрсоціал крапка ком крапка юа. Хороша мережа, я сам в ній зареєстрований. А, інколи теж публікую в ній нові відео, нові посилання на відео. Непогана мережа, створена українцями для українців. Ось так.